У березні-квітні 2022 року під час повномасштабних боїв на території Харківщини одне з приватних товариств та Харківська обласна військова адміністрація укладають договір постачання 765 тонн курятини на майже 50 мільйонів гривень. Вказана продукція купувалась за державною програмою для безоплатної роздачі населенню в прифронтових областях та на деокупованих територіях. Разом з цим представники ТОВ та керівниця апарату Харківської ОВА, яка відповідала за закупівлі, вирішують заволодіти третиною сплачених за продукцію коштів шляхом їх часткового недопостачання та підробки документів, які мали таке недопостачання приховати. Комерційний директор ТОВ обговорює з керівницею апарату Харківської ОВА, у який з двох авансованих рахунків включити об'єм узгодженого недопостачання. Директор ТОВ повідомляє комерційному директору про досягнення остаточної згоди на підробку документів щодо постачання курятини автотранспортом заднім числом, аби показати, що продукцію нібито давно привезли. Надалі учасники злочину заднім числом підробляють 11 товарно-транспортних накладних, вказавши у них водіями підлеглих працівників та підробивши їх підписи. До травня 2022 року на рахунки ТОВ надходить повний розрахунок у сумі майже 50 мільйонів гривень, зокрема 15,2 мільйони гривень за 235 тонн продукції, яку нібито поставили 11 автотранспортними рейсами. При цьому керівниця апарату Харківської ОВА як член штабу з питань надання населенню гуманітарної допомоги 15 та 28 квітня 2022 року на засіданні штабу доповідає про об'єм замовлених та отриманих продовольчих товарів, зокрема 235 тонн нібито отриманої курятини, та разом з іншими членами штабу голосує за списання такої продукції з обліку у зв'язку з її безоплатною роздачею населенню. На цьому етапі співучасники злочину виконали усі дії для його завершення. У листопаді 2022 року, після початку розслідування та проведення низки слідчих дій щодо вказаних фактів детективами NABU, учасники схеми, усвідомлюючи невідворотність викриття та притягнення до відповідальності, вирішили відшкодувати заподіяну шкоду шляхом поставлення 235 тонн продукції. Керівники ТОВ узгоджують обмін листами з Харківською ОВА щодо нібито відповідального зберігання 235 тонн продукції на орендованих складах у місті Рожище Волинської області, для чого закуповують частину продукції в іншого підприємства та пакують її у власні ящики.
Керівник ТОВ обговорює з бухгалтером підприємства варіанти приховування факту недопостачання 235 тонн курятини Харківській ОВА, зокрема створення видимості зберігання її на складах у місті Рожище Волинської області. Директор ТОВ у спілкуванні з юристом підприємства висловлює занепокоєння через можливе викриття протиправної діяльності. 13 лютого 2024 року НАБУ і САП повідомили керівниці апарату Харківської ОВА, директору ТОВ, комерційному директору ТОВ та керівнику філії ТОВ про підозру у заволодінні державними коштами на суму 15,2 мільйони гривень при постачанні продовольчих товарів для гуманітарних потреб населення. До постачання продукції у грудні 2022 року відбулось вже після вчинення злочину та у зв'язку з тим, що учасники схеми дізнались про слідчі дії НАБУ. Такий крок лише можна кваліфікувати як добровільне відшкодування завданого збитку або усунення заподіяної шкоди, що відповідно до пункту 2 частини 1 статті 66 Кримінального кодексу України є однією з обставин, яка пом'якшує покарання. Слідство триває.